Весна – час активізації алергічних процесів. Саме з кінця березня розпочинається період цвітіння дерев та квітів, які можуть викликати у людини чхання, сльозотечу, почервоніння очей, нежить, а часто ще й дерматити. Якщо з першими чотирма ознаками можна впоратися самостійно за допомогою антигістамінних препаратів, то дерматити обов'язково потребують обстеження лікаря.
Ідуть прояви на відкритих ділянках, як я вже сказала, на відкритих ділянках, куди попадає ультрафіолетові промені. І якщо людина не користується фотозахисними кремами, відповідно йдуть прояви. Це, в першу чергу, це еритема. Еритема – то почервоніння. Може переходити в більш гострішу стадію з явищами мокнуття. Всі прояви почервоніння, набряку, з'являється свербіж – це ознаки гострого дерматиту.
Як розповідає лікар, весною може проявлятися декілька типів дерматитів. Основними їх збудниками є.
В першу чергу йде загострення атопічного дерматиту. Йдуть збудники інгаляційні, це цвітіння дерев, це пилок, це так само загострення йде фотодерматитів, тому що вже більш активніше сонечко, і сонечко попадає на відкриті ділянки, тому йдуть прояви дерматити, алергічні дерматити, сонячні дерматити.
Також потрібно бути особливо обережними під час проведення сільськогосподарських робіт, адже на полях з'являється велика кількість рослин, які можуть провокувати алергічні реакції в людини.
Контакт шкіри з рослинами може привести до загострення так званий фотодерматит, фітофотодерматит. Тобто, коли шкіра контактує із рослиною і під впливом ультрафіолетових променів може дати свій своєрідний прояв на шкірі, який може привести до бульозних елементів, до міхурів, до сильного свербежу, знову ж таки до того ж самого мокнуття, тобто більш гостріші.
І, звичайно, не слід забувати про кліщів, кількість яких максимально зростає саме навесні.
Необхідно носити одяг, який прикриває відкриті ділянки. Після відпочинку, після контакту і перебування на травичці, необхідно себе оглядати, тому що кліщі зараз активніші і перші йдуть після укусу кліща, коли кліщ кусає, людина навіть цього може не відчувати. Вона просто немає того больового відчуття.
Аби не страждати від алергії і дерматитів, якщо ви схильні до цього, потрібно підготуватися, приймати антигістамінні препарати, зволожувати очі та носову порожнину, дбати про шкіру і, звичайно, користуватися фотозахисним кремом. А для того, аби не стати обідом кліща, потрібно лише бути насторожі. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.